І добрий день всім! Сьогодні ми е, будемо монтувати, вчитися монтувати в Clipchamp. Е, а от і е, що? Е, спочатку ми нажимаємо імпорт мультимедіа. Ну, в мене воно тут вже є, це е, музика, ну, тут я її взяв звідси, ну, це таке, потім поговоримо. Саме відео насамперед е, і так далі. Е, я це все, крім музики, імпортував з е, робочого столу. Е, Це ми ставимо, ну, це відео саме, не то, що я вчора записував, ми його ставимо сюди. Е, і в нас вже є відео. Потім ми наставляємо на нього музику, котру ми записали. Я записую поверх, того в мене завжди виходить е, е, ну, точ-в-точ записати. Далі ми накладаємо музику вже з самої програми. Е, програми, е, якби Clipchamp, е, ну, в ній вже є своя музика. Зараз я вам це покажу. Ну, от, ми її там скорочуємо до цього. Е, собі чікс, щоб вона там все, щоб було ідеально, красивенько, все. Е, значить, е, ми, щоб імпортувати сюди музику оцю от, натискаємо е, бібліотеку вмісту, аудіо, і я заходжу в музику і тут вибираю. Е, я вибираю чисто лофі, вроді би, я не помню. Ну, ну, коротше, такий джазик, ну таке, типу, ви в вчорашньому відео чули, сьогодні буде таке саме. Я вже не пам'ятаю, я там пошукаю, коли буду монтувати це відео вже. Ну, коротше, ви тут вибираєте музику, і що дуже важливо, вона без авторського права. Тобто я виставляв всі, ну, тут є платні, тут безплатні є, і всі вони без авторського права. Ну, я, звісно, не пробував платні, я тільки безплатні, але безплатні вони точно без авторського права. Ну, це так. Е, а от, е, і що? Е, зараз ми е, тоді, е, ну, от тут можна зробити розмір, хто для чого робить, тут можна робити і для Інстаграму, і для, ну, Тіктоку. Ну, я роблю для Ютубу простий, класичний, е, широкий розмір. Е, а от, е, тут ми в вчорашньому відео я трошки, коротше, картавив, як ви помните, і я там вставляв таку штучку, коротше, зауваження номер один, зауваження номер два, то от я вам покажу, як її додати. От точно таке саме текст, собі чікс. Текст вставлятиметься тут. Замість цього ми просто нажимаємо, коротше, не сюди. А от збочку там є текст. Нажимаємо на текст. І далі тут пишемо е, Не можна. Не можна. Е, переходити на собачу. Е, а от. Е, все, написали. Три знаки оклику. Сейчас. Пум. Ой, не, не то. Вот, все. Ми собі його скорочуємо трошки і підставляємо сюди. Там рівно, воно вирівнюється самостійно, ну таке. Е, далі е, тут ще має бути позначка зауваження номер один. Ми от додаємо нову цю, її теж коригуємо. І так само пишемо зауваження номер один. Е, зараз. Зауваження number one. Вот. Е, сюди ми його поставимо десь. Да. Ну, вот, да, все. Е, і от, наш же є. Далі ми е, промотуємо до того моменту, там, де я почав казати триста п'ятдесят тисяч разів слово "короче". Е, ну, зараз я зменшу це все, е, музику, щоб воно не волало зараз. А от. Е, і щоб потім на записі такого не було. Е, а от. І що? І ми от зробили вже е, саму картинку. І нам треба тільки зараз що? Е, ну, ми сфоткали вже її, і десь тут я почав казати слово "короче". Е, ми зараз вставляємо знов текст і пишемо. Е, ще п'ятдесят тисяч разів скажи слово "короче". Е, зараз ми напишемо ще. Ой, не так. Е, п'ятдесят тисяч разів скажи слово "короче". Зараз от. Чікс, все. Е, ми собі його підправляємо, щоб воно не вилізало з наші рамки, собі, щоб е, нам було нормально. От воно ще трошки вилазить, ми його ще під, під, підкоригуємо. Ой, е, ну, нічого, тут можна підрівняти собі чікс. Бумк. Все. Далі додаємо ще один такий самий текст. Ну, от воно отак от виглядає. Е, додаємо ще такий самий текст, там, де буде зауваження номер два. Е, зауваження number two. Е, number two. Все. Е, значить, ставимо сюди.
І отак це зараз ми його поставимо от сюди. І виходить, що зараз я вам покажу, як воно виглядає. Е, можна переходити до собачого зауваження номер один, number one. Е, і далі ми його зафоткаємо собі чик-чик. До речі, це дуже рідкісна штука. Я не знаю, я таку перший раз знайшов. Е, і далі ще п'ятдесят тисяч разів скажи слово коротше, зауваження номер два, number two. І далі ми що? Е, далі ми е, перематуємо в самий кінець, десь приблизно сюди. Е, але ні. Е, ну, коротше, е, там я не помню вже, е, що щиро було. А, ми собі виставляємо, щоб було, як я роблю. Ну, восьмерочку. Я виставляю музику виставляю. Ну, все-таки виставлю восьмерочку, щоб було е, коротше, нормально. Восьмерочка. От. Е, далі це двохсоточка. <laughs> То, що я, бо мені дуже плохо. Далі тисяча вісімдесят p, ну це я так завжди. І зараз, ну, воно в нас буде загружатися, я вам зроблю міні-вікно міні-експорту, <laughs> е, щоб е, зараз, е, коротше, секунду, міні-вікно міні-експорту. Е, і десь на десяти відсотках я вам пришвидшу, щоб було, ну, щоб я потім на монтажі зміг це відобразити. Десь зараз. І от воно в нас змонтувалось, ми нажимаємо "Зберегти на комп'ютері". Тут я трошки заблюрю, щоб не показувати весь робочий стіл. Нажимаємо кнопочку "Зберегти" собі. Ну, воно в мене вже збережено, але все одно натискаємо кнопочку "Зберегти", деколи може бути там з тим проблема, що воно не зберігається і так далі. Це ми закриваємо, звідси ми виходимо. Ну, я вам сьогодні показав базу. Ну, от на головну, ну, там я вже виходити не буду. Я вам сьогодні показав базу, кому потрібно. Дякую за перегляд. І що?